Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», двадцять п'яте квітня. Сьогодні вівторок, дивні дні дивних судів. Судять одночасно одного з топ-корупціонерів, мера Одеси Труханова, якого хочуть помістити під арешт, і військового, який три роки тому був долучений до скандальної справи Вагнергейта, яка зірвалась в останній момент, а сьогодні його можуть посадити за російську ракетну атаку по нашому військовому аеродрому Канатове. Він заявляє про політичний тиск. Обом їм світить дванадцять років. Отже, Геннадія Труханова хочуть помістити під арешт. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури вимагають змінити запобіжний захід і самому Труханову, і іншим фігурантам справи. Призначити замість особистого зобов'язання тримання під вартою. Судять їх у справі заводу «Краян». Труханова підозрюють ось в чому. Мер Одеси вирішив побудувати якось на місці колишньої адмінбудівлі заводу європейську мерію, зібрати всі розпорошені по місту служби і відділи міської влади в одному приміщенні. Цілком хороша ідея, уся влада сидітиме в одному місці, і коли містянам щось від неї потрібно, то не треба мотатися по всій Одесі. Дуже по-європейськи, в Є Б Р Р та Світовому банку під цей проект навіть виділили частину фінансування. Але далі вийшло дуже по-одеськи. Під вивіскою побудови чогось європейського вкрали мільйони. Труханов обрав місцем для майбутньої мерії майбутнього руїни колись легендарного заводу «Краян». В кращі часи там випускали важкі крани, а у двохтисячних виробництво зупинилося, робітників звільнили, а цехи згоріли і стояли закинутими. Труханов з посіпаками створили компанію, яка викупила ці уламки за одинадцять мільйонів гривень і перепродала ці уламки мерії вже за сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Навар на руїнах таким чином склав десь понад сто п'ятдесят мільйонів. Офіційно НАБУ і САП закидають посадовцям мерії та іншим фігурантам справи привласнення дев'яноста двох мільйонів гривень бюджетних коштів. Коли НАБУ і САП вперше відправили справу Труханова до суду, ще не був створений Вищий антикорупційний суд, тому справу скерували до місцевого суду Малиновського районного суду Одеси. Там судді розглянули її стаханівськими темпами і виправдали усіх обвинувачуваних.
Труханова Геннадія Леонідовича визнати невинуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Судья при принятии решения подчиняется только закону, здравому смыслу и своему внутреннему восприятию.
Але тоді якраз вже створили Вищий антикорупційний суд, і у його суддів було інше внутрішнє сприйняття. ВАКС скасував рішення Малиновського суду Одеси, і Труханова і банду почали судити знову. Мера Одеси дуже обурювало, що на нього витрачають шалені кошти.
Для меня это судьбоносно. Еще затянуть процесс на какие-то три года, еще раз потратить сто-двести миллионов гривен на зарплаты, посчитать свет, сколько вот мы сидим, свет, Горит здесь.
Зараз справа Труханова виходить на фінішну пряму. Вчора, в понеділок, у Вищому антикорупційному суді на черговому засіданні прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури подав клопотання про зміну запобіжного заходу Труханову і його спільникам на тримання під вартою. Але був поганий зв'язок, світ не горел, як казав Труханов, і поговорити нормально не вийшло, тому на сьогодні Труханова і компанію у розкладі суду викликали до суду особисто. САП вимагає для Труханова загалом дванадцять років за ґратами з конфіскацією. Сьогодні під арешт його не взяли. У березні Вищий антикорсуд ухвалив п'ятнадцять вироків. Це, можливо, їх місячний рекорд. Для порівняння, ось так виглядає кількість вироків щороку, які виносять у корупційних справах НАБУ і САП, після того, як було створено Вищий антикорсуд і до того. Буквально сьогодні в один день з Трухановим в розкладі засідань Вищого антикорсуду стояли засідання у інших знакових справах. Судді Чауса, який закопував хабарі в банках на городі, спонсора Народного фронту нардепа Миколи Мартиненка, Роттердам. В березні п'ять років за ґратами призначили екс-директору аеропорту Бориспіль Євгену Дихне. Чотири з половиною роки ув'язнення за пропозицію хабаря отримав колишній чиновник Міноборони Комаха. Він пропонував шалений хабар двадцять чотири мільйони гривень директору департаменту внутрішнього аудиту Міноборони. Хабар посадовець Міноборони пропонував від імені комерційної фірми, яка виконувала за держконтрактом роботи з реконструкції на одному з об'єктів Міноборони. Маючи позитивний висновок аудиту, компанія отримала повну суму оплати за контрактом. Його загальна вартість становила чотириста мільйонів гривень. За власні посередницькі послуги Комаха мав отримати сім мільйонів гривень, натомість отримав чотири з половиною роки. Пачку вироків ВАКС виніс у березні у справах народних депутатів по декларуванню, але по всіх них збігають терміни давності, тому усі нардепи відповідальності не понесуть. Кілька персонажів пішли на угоду зі слідством і відбулись перерахуванням коштів на Збройні сили України і умовними термінами, як, наприклад, мер Полтави Мамай. Але найбільше реальних вироків Вищий антикорсуд виніс у березні по суддях. одинадцять років з конфіскацією дали колишньому судді Дніпра Леонову за отримання хабаря у п'ятнадцять тисяч доларів. десять років з конфіскацією дали в березні як судді Кіровського суду Дніпра Овчаренко. Я вам про неї колись розповідала. Це та, що доїла підсудних, обіцяючи за хабарі повирішувати їхні питання. А коли її на хабарі піймали, спробувала підкупити головного антикорупційного прокурора Холодницького. Далі вісім з половиною років з конфіскацією отримав голова Баришівського райсуду Лисюк за вимагання хабаря у півмільйона гривень. Гроші суддя ховав у вигрібній ямі. Така от вигрібна яма з цими суддями. А цього четверга Вища рада правосуддя буде розглядати заяву про відставку ще одного судді, який є просто одним з символів корупції в судовій системі. Євгена Шеф давай учудім Аблова, судді ліквідованого недавно окружного адмінсуду.
Ви мали б запам'ятати його, якщо не в обличчя, то по золотому Порше. Він теж став національним символом корупції. Аблова, його шефа Павла Вовка і ще кількох суддів ОАСК судять у справі так званих плівок ОАСКу. Їх звинувачують у спробі захоплення державної влади.
Сомневаться в нашей политической <laughs> проституции.
Сам суд зараз ліквідують, судова реформа потихеньку просувається, і Аблов вирішив піти у відставку. Думаю, рішення відпустити такого зашквареного персонажа, як Аблов, у непочесну відставку чи ні, буде тестом для оновленої Вищої ради правосуддя і маркером того, чи варто сподіватись на очищення судової системи, чи ні. Чи вартий почесної відставки Аблов, який дев'ятого грудня тринадцятого року виніс рішення, яким фактично зобов'язав Беркут зачистити Євромайдан, який врятував сина Авакова від відповідальності у справі закупівлі рюкзаків, який відмазував від відповідальності за корупцію колишнього голову Д Ф С Романа Насірова, який змушував Приватбанк виплатити понад мільярд гривень родині Суркісів, який допомагав Фірташу зберегти контроль над державною об'єднаною гірничо-хімічною компанією, який заблокував перейменування У П Ц М П в Р П Ц. От в четвер Вища рада правосуддя буде розглядати заяву Аблова про почесну відставку і має дати відповідь на запитання, чи вартий він почесної відставки, довічного утримання і імунітету. Якщо оновлена в рамках судової реформи В Р П відправить суддю Аблова у почесну відставку, він отримає вихідну допомогу розміром у три оклади, довічну високу суддівську пенсію за наші з вами податки та довічну недоторканність від правоохоронців. Заарештувати його можна буде лише за згодою цієї ж таки В Р П. Тому стежимо. Ну і ще одне важливе судове засідання відбувалося сьогодні. Обирали запобіжний захід колишньому виконувачу обов'язків командира однієї із частин сил спецоперації Роману Червінському. Його затримали у справі про ракетний обстріл росіянами аеродрому Канатове. Минулого літа він спробував реалізувати зухвалу операцію, щоб виманити російського льотчика з літаком в Україну, але вона завершилась провалом. На момент початку повномасштабної агресії Червінський, згідно з інформацією С Б У, був в керівництві військової частини сил спецоперації Зе Ес У. Серед іншого, цей рід військ займається диверсіями на окупованих територіях і розвитком партизанського руху. Червінський спробував реалізувати надзвичайно складний план, який в разі успіху увійшов би, мабуть, в підручники як зразковий приклад шпигунської роботи. Навесні двадцять другого року Червінський і ще один пілот-любитель вирішили виманити в Україну російського військового льотчика разом з літаком. Вони почали писати російським пілотам і пропонувати їм грошову винагороду за це. Деякі з росіян погодились.
З одним з них домовились. Ним був росіянин Роман Носенко, льотчик Су двадцять чотири, Су тридцять чотири. За планом операції він мав на низькій висоті повз райони П П О залетіти на територію України, а російським диспетчерам повідомити, що його підбили. Потім росіянин мав отримати від нас нові документи і гроші та сховатись у Європі. Але план завершився трагедією. Посадити свій літак росіянин мав на аеродром Канатове в Кіровоградській області двадцять третього липня, але замість літака по аеродрому прилетіли російські ракети. В той день Росія випустила по аеродрому Канатова дев'ять крилатих ракет. Загинув командир військової частини, сімнадцять бійців отримали поранення. Було знищено два бойових винищувачі, а злітна смуга зазнала значних пошкоджень. З'ясувалось, що російські спецслужби розкрили план Червінського і перехитрили його. Весь час, поки з українського боку йшли перемовини з російським пілотом Носенком, той паралельно співпрацював з Еф Ес Бе. Українські ЗМІ стверджують, що ризикована операція була погоджена і в Ес Бе У, і в Генштабі, але українське слідство так не вважає. Голова Служби безпеки Василь Малюк казав, що Червінський не отримав згоди на проведення операції, що Ес Бе У і ГУР не погодили його план, бо спецоперація містила багато ризиків, і Червінський, за словами Малюка, вирішив діяти на власний розсуд. Слідство вважає, що саме через дії Червінського росіянам стала відома інформація про зосередження на аеродромі в Кіровоградській області військової техніки, і саме він спровокував удар. Червінському вручили підозру за перевищення військовою службовою особою службових повноважень. Йому загрожує від восьми до дванадцяти років за ґратами. Прокуратура просить зараз відправити його під арешт. Сьогодні Червінському обирали запобіжний захід. В інтерв'ю «Інтерфакс» не так давно Малюк назвав Червінського негідником, дії якого призвели до смерті і поранення військових. Я цитую: «Людина, яка раніше дуже любила давати інтерв'ю і займатися особистим піаром, переховується від слідства. Більш того, фактично є дезертиром, адже цей військовий майже вісім місяців не з'являвся на службі». Так казав Малюк в інтерв'ю. Про піар. Два роки тому Червінський вийшов у публічний простір як один із фігурантів Вагнергейту. Як колишній співробітник Ес Бе У і ГУР, він, за його словами, був долучений до двох найгучніших операцій, які провели українські силовики проти росіян в період з чотирнадцятого до двадцять першого років. Перша з них – це вивезення з-під носа у російських силовиків важливого свідка у справі катастрофи Боїнга ем ейч сімнадцять, колишнього командира П П О бойовиків так званої Де Ен Ер Володимира Цемаха. Друга – так званий Вагнергейт, спроба українських силовиків затримати двадцять вісім бойовиків російської приватної компанії «Вагнер», яка зірвалась, і вагнерівців затримали спецслужби в Білорусі. В Україні після того провалу розгорівся політичний скандал. Офіс президента звинувачували в зливі інформації і зриві спецоперації. Офіс президента і партія «Слуга народу» тривалий час заперечували навіть сам факт проведення такої операції. Потім була скликана тимчасова слідча комісія, яка підтвердила багато з того, що Спершу заперечувалось. Але відповіді на запитання, що ж відбулося і хто був винним до вторгнення, так і не було дано. Червінського і його тодішнього керівника в ГУР Василя Бурбу після того звільнили. Вони з'явились після цього на кількох телеефірах і в подробицях розповідали про Вагнергейт. Нас змушували мовчати, були пропозиції сказати, що операцій не було, сказав свого часу в ефірі у Шустера Червінський. Ось саме цю людину сьогодні намагаються притягнути до відповідальності за невдалу історію з виманюванням російського літака і обстрілом аеродрому в Канатово. Прокуратура вимагає його арешту, як я вже сказала, Червінський заявив на суді про політичний тиск.
Суспільний резонанс смерті військових для політичного тиску.
Тобто це політичний тиск.
Так. Багато співробітників С Б У повідомляли.
Взяти Червінського на поруки намагався журналіст Юрій Бутусов. Сьогодні на «Цензор» вийшло велике інтерв'ю з Червінським, в якому він каже, що голова Офісу президента Андрій Єрмак через слідчих ес бе у влаштовує помсту колишнім розвідникам за справу вагнерівців і розповідає свою версію того, що відбулося з російським літаком і з аеродромом Канатова, і до чого тут і Єрмак, і Татаров. Це інтерв'ю є на сайті і на ютуб-каналі «Цензора». Якщо вам цікаво, подивіться і почитайте. Ну а у мене на сьогодні майже крапка. Нагадую наостанок про наш збір на пікап для військових роти ударних безпілотників «Ахілес» дев'яносто другої бригади, які працюють зараз на Бахмутському і Сватівському напрямках. Машина коштує чотириста тисяч гривень. За одну добу ми з вами зібрали станом на зараз триста двадцять тисяч гривень майже. Залишилось зовсім трошки. Машину їм ми вже знайшли. Вона чекатиме до кінця тижня. І думаю, ми встигнемо. Залишилось зовсім трошки. Я і вони вам усім дуже вдячні за кожну гривню із кожного куточка світа. Посилання на монобанку і картку буде в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Ще раз дякую усім. Тримайтесь, бережіть себе. До завтра.